Добрий день. Можна вас зняти?
Добрий день.
Це посилка звідки йде?
Знімайте. З Америки.
З Америки. Як вас звати?
Артем.
Артем, дякую, ви прийшли до мене. Предоставили ту посилочку. Перший раз ми замовили. Це компанія яка? Міст?
Експрес. Міст Експрес.
Місто Експрес, да? Ідемте до мене. Ми зараз проходимо нагору. Так. Ідете, ідете, ідете далі. Ми вас вже чекаємо. Ви в мене в гостях. Так. Артем вас звати, так?
Так.
Так, заходьте. Так, дівчата, зустрічаємо посилочку. Добрий день. Дівчата, міс Артем. Моя посилочка доставлена. Зараз будемо дивитися, що це таке. Ставимо сюди. Треба її передивитися.
А як же? Можете передивитися, воно все сплачено.
Можна глянути накладну, подивитися, все сплачено, так. Добре.
Так, лише потрібен ваш підпис.
Підпис треба, добре. Це я записую, щоб нашим дівчатам показати.
Показати, що ти її так.
Так, ось. Посилочка, все чітко прийшло.
Ось з тої сторони. Щоб догори ногами, напевно.
О, да. Так. Так. О, доставлено. Чітко. Все, я розписуюсь. Я розписуюсь. Давайте я ставлю свою підпис чарівну. Ось сюди. Так. Що я отримала. Все. Каву будете?
Ні, дякую.
Все, дякую, дякую вам.
Все, дякую вам, гарного дня.
Ага, до побачення.
До побачення.
Ага, дякую.